Доброго дня, шановні підписники, глядачі. Сьогодні у нас вже осінь, вже така осінь, де ночі стають холодні. І наш урожай вже починає псуватися від того, що вночі холодно. Для томатів, для огірків, це для перців, це вже така температура шість-десять градусів критична. Тому якщо на вулиці у вас, то вже треба збирати урожай. Збирати, збирати бадилля, яке полишалося, і готувати вже ґрунт для наступного урожаю на слідуючий рік. Якщо у вас теплиця, то там трошки іначе. Якщо у вас менше тринадцяти градусів вночі, обов'язково треба закривати вікна, двері, плівочку накрити назад, якщо ви на літо знімали. І тоді у вас ще на якихось два-три тижні, можливо, якщо погода не буде дуже зимньою, то у вас він збережеться і ще буде достигати нормально і томат, і огірок ще буде рости, баклажан, перець. Так зараз происходить в моїй теплиці, що все спокійно достигає, але на ніч я обов'язково закриваю двері. Полив практично мінімальний. Один раз на тиждень я поливаю у баклажки, якщо ви бачили на моєму каналі, можете подивитися, якщо не бачили. По одній баклажці я наливаю один раз на тиждень для того, щоб помідори, огірки мали якісь, е, якусь вологу, яка їм необхідна. Але зараз в повітрі вологість висока, воно вбирає. Забагато вологи, ваші помідори потріскаються буквально на очах. Ще один такий фактор – холод, це фітофтора. І ви нічим її вже не врятуєте ніякими хімічними засобами. А я хочу нагадати, що на моєму каналі хімічні засоби не використовуються. Все було природньо, так як у нас є що під руками, те і використовуємо. Це попіл, травичка і інші природні ресурси. Хотів вам ще розказати, як підготувати ґрунт для майбутнього урожаю на слідуючий рік. Якщо ви вже зібрали урожай, наприклад, картоплю ви вже зібрали, мабуть, томати, якщо ще не зібрали, то скоро зберете і ви бадилля вже знімете. Нагадую, його треба обов'язково утилізувати, спалити. Ні в коєму случаї не лишати його на компостну яму, бо всі патогени лишаться вам на слідуючий рік.
І якщо ви хочете протравити ґрунт народним, звичайним, безхімічним методом, то я вам про нього розкажу, яким я користуюсь уже третій рік. Колись я його сам почув і вирішив випробувати. І він дійсно корисний. У мене в теплиці, одна в мене тим часом теплиця, помідори з року в рік, з року в рік. І для того, щоб там, кажуть, сівозміна, да, це треба робити. Але якщо це у вас одна теплиця, ви її не зробите. І треба протравлювати ґрунт. Яким чином зробити? Я цікавився у багатьох, щоб не використовувати хімічні засоби. І знайшов. І ви здивуєтеся, але це хрін. Якщо у вас росте хрін на території, десь на участку, листя хріна треба зібрати два відра трамбованих і залити в бочку двохсотлітрову водою. Якщо у вас набралася вже з неба чудова водичка, то ви просто туди засипаєте і лишаєте на три дні. Відповідно, якщо у вас сто літрове, то одне відро. І лишайте на три дні. Через три дні ви берете поливальницю і поливаєте з розрахунку один метр квадратний, одна поливальничка. Поливаєте, і ви побачите результат на слідуючий рік, що ніякої фітофтори у вас на, в червні точно не буде. Можливо, в серпні, можливо, в вересні вона з'явиться, тому що вже буде прохолода. Але в червні, коли звичайна погода, з'являється перша фітофтора, і люди починають хімію всю, що яка тільки продається, все туди виливати, що ті помідори виходять і золоті, і ще й отруйні. То після хріну земля пропитується цим е, настоєм і вбиває ці патогени, цей мікрофлору, ці фітофтори. Спробуйте це, я думаю, що не важко зробити, але результат ви побачите, дійсно дієвий результат. Ще ґрунт треба підготувати під перекопування, я вже в своїх відео розказував, це попіл. Щоб внести його, треба бажано внести з осені. Для того, щоб у нас був фосфор, калій, кальцій на слідуючий рік, щоб ви не вносили знову ж таки хімічні якісь добрива, то треба внести їх з осені. Сухий попіл, бажано це листяні дерева, або спалена травичка, з барабулі дуже добре, найкраще, мабуть, соняшник. Спалюєте і сухий попіл, нагадую, сухий, не після дощу, обов'язково сухий, розкидаєте півлітрову баночку на один квадратний метр. І на перекопування.
І все у вас буде забезпечено мінеральними речовинами на слідуючий рік. Дякую, дякую за те, що ви були зі мною. Пока.